Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриватимемо захопливий світ української літератури. Сьогодні починаємо велику за обсягом і кількістю творів тему «Творчість Тараса Шевченка». Раніше ми розглядали лише окремі епізоди його життя і тексти. Тепер наш підхід більш комплексний. Ми розмірковуватимемо про життя і творчість Шевченка в контексті епохи українського романтизму. Тарас Шевченко, мабуть, найвідоміший представник нової української літератури XIX століття. Сьогодні через окремі події його життя ми розглянемо контекст української культури середини XIX століття. Ви, переконана, знаєте, що народився він у кріпацькій родині в селі Моринці, а дитинство провів у сусідній Кирилівці, зараз це Черкащина. Був кріпаком спочатку Василя Васильовича, а згодом Павла Васильовича Енгельгарда. До речі, дружина останнього, ймовірно, склала йому протекцію і сприяла його кар'єрі художника. Він міг би й не стати відомим митцем, якби не життєвий шлях його поміщика. Той переїхав у Вільно, зараз Вільнюс, столиця Литви, і забрав з собою хлопчика-козачка Тараса, який, як записано в документах, уже тоді був спроможний на хатнього живописця. У 14 років сирота Тарас Шевченко покинув Україну і через деякий час опинився в столичному Петербурзі. Тут йому судилося прожити 17 із відведених 47 років. Уже в ранній період своєї творчості він як поет був своєрідною потіхою в столичних літературних салонах. Чому? Зокрема, через те, що, як тоді жартували, Петербург – це колонія освічених малоросіян. Вихідці з українських земель обіймали впливові посади і створювали попит на українську тематику в літературі. Про моду на українське ми говорили на уроці, коли вивчали життя Миколи Гоголя. Пригадуєте? Коли 1833 року в Харкові Григорій Квітка-Основ'яненко пише перші повісті українською мовою, а Микола Гоголь в Петербурзі тріумфує з першими літературними успіхами своїх вечорів на хуторі біля Диканьки, Тарас Шевченко ще навчається в артілі Василя Ширяєва, яка займалася декоративним розписом будівель. Тараса долучили до розпису Великого театру, Сенату і Синоду.
Деякі події в біографії митця є своєрідними легендами. Зокрема, історія про його знайомство з художником Іваном Сошенком з Богуслава в парку Літньому саду. Насправді, такого не було. Хоча цей епізод і є частиною Шевченкової російськомовної повісті «Художник». Саме Сошенко став тією людиною, що запустила механізм викупу Шевченка з кріпацтва. Благодійники, найвпливовіші з них були масонами, вирішили, що Шевченко достойний бути учнем Академії мистецтв. Паралельно Шевченко став своїм у мистецьких колах столиці, де був і письменник Євген Гребінка, і секретар Академії мистецтв Василь Григорович, і відомий поет, наближений до імператора, Василь Жуковський. Шевченко розширює коло свого спілкування. Академія мистецтв давала ґрунтовні знання не лише з мистецтва, але й з історії та загального розвитку культури. Тарас намагається опанувати французьку, але відомостей, що він нею володів, ми не маємо. Безумовно, саме Петербург став місцем становлення світогляду поета і художника. 1838 року Шевченко отримав омріяну відпускну і став учнем Академії мистецтв. Він закінчив цей навчальний заклад через 7 років з 3 срібними медалями другого ступеня і званням некласного художника, такого, котрий навчався не за державні кошти. Те, що Шевченко за фахом був художником, простежується і в його літературній творчості. Наприклад, пригадайте відомий вам вірш «Садок вишневий коло хати» і те, наскільки цілісною постає картина родинного тепла і затишку. Сад постає як рай. Творчість Тараса Шевченка, що дійшла до нас, це збірка поетичних творів «Кобзар», 9 повістей російською мовою, п'єса «Назар Стодоля», російськомовний щоденник «Журнал» та приблизно 900 малярських творів. Ми поступово розглянемо всі 4 періоди творчості Тараса Шевченка. 1837-1843 – рання творчість, 1843-1847 – період трьох літ, 1847-1857 – період заслання, 1857-1861 – пізній період. Рання літературна творчість Шевченка пов'язана з романтичною традицією.
Вісім поезій, що були надруковані в першому виданні Кобзаря 1840 року, це твори митця, який понад 10 років не бачив своєї батьківщини. Як і всі романтики, він звертався до фольклору, а поетичні засоби черпав з народного мовлення. Це були перші важливі кроки в розвитку української літературної традиції. У той час Григорій Квітка-Основ'яненко почав писати українською, щоби довести Гулаку Артемовському, що українською можна писати серйозні твори. Шевченко це доводив від тексту до тексту, відпрацьовуючи мову, яка доти не була літературною. Варто зауважити, що ще за життя, а особливо в післяшевченківську епоху, зародився потужний культ Шевченка як геніального поета та борця за Україну. Сам Шевченко і його пошанування стало однією з основ творення української ідентичності в XIX та XX століттях. Як приклад, прочитання Кобзаря стало важливим елементом залученості інтелігенції Галичини до загальноукраїнського руху. Багато в цьому напрямі зробив інший класик української літератури Іван Франко. Він писав про Шевченка, цитую: «Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світи й вільні шляхи професорам і книжним ученим. 10 літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж 10 переможних армій». Кінець цитати. Кожне покоління має свій образ Шевченка. І навіть наші сучасники, зокрема шевченкознавці, часто дискутують, а яким був насправді Шевченко? І тут добре було б згадати одного з перших його ґрунтовних критиків Михайла Драгоманова. Він писав: Шевченко настільки великий чоловік для українства, що зовсім не диво, коли на його так часто оглядаються українці й неукраїнці, коли зайде розмова про українську справу. Кінець цитати. Отже, сьогодні ми почали розмову про письменника і художника Тараса Шевченка. Ми будемо згадувати факти з біографії Шевченка, які, звісно ж, впливали на його літературну творчість. На наступних уроках ми проаналізуємо різноманітність тем його поетичного доробку. Суспільні правила XIX століття, проблеми простого народу, критику влади, цінності та філософію українців того часу. Дякую за увагу! До нових зустрічей!